<clears throat> І так, запис подкасту почалася. Зараз я чекаю, поки воно все підвантажиться. Клас, поїхали. І так, всім привіт, guys. Сьогодні у нас буде е, коротенький подкаст, але на не менш важливу тему «Куди зникає час?» Або «Як все встигати». А, скажу одразу, тут не буде якихось вау-тез або з розряду як зробити з двадцятичотирьохгодинного дня там двадцятивосьмигодинний. Так, такого не буває. Але є лайфхаки, як покращити свій графік. Ну от, і як все зникати. А, перше, що можу виділити, це вести план. Хочу сказати, що особисто я ніколи не вів е, план графіку дня, але, ну, в плані не записував. Але в цілому в голові я собі приблизно структурую день, як я маю що зробити і за чим. Якщо є якась дуже важлива подія, я так само намагаюсь просто її собі десь записати, навіть елементарно заходити в будь-яку вам зручну соцмережу. Я думаю, у всіх вас є така типу папочка збережені, а, яка створена для того, щоб просто, я не знаю, кидати туди якийсь хламидник або ще щось і тому подібне. О, тож, що можу сказати? Записувати план на день – це дуже класна штука, і будувати його завчасно. Це дуже сильно допомагає, скажу чесно. А я собі, ну, скажу, як я роблю. Я собі тезисно записую коротко важливі речі, які я сто відсотків маю зробити, ну, от, які не можна забувати. А якісь дрібні речі або пам'ятаю в голові сам, тримаю їх, або просто, а, ну, типу десь, не знаю, там умовно собі якусь поміточку роблю, що вони зроблені. Або просто, скоріш за все, я про них пам'ятаю, і на цьому, ну, на цьому досить. А, друге, що хотів додати. Оп, зараз перевіримо звук, секунду. Угу, це супер. Так, окей. Ем, так, да, будувати план, графіка. Це дуже класна штука, насправді. Якщо вам зручно мати постійно блокнотик, хоча хочу сказати, це дуже класна річ, але якщо вас це дратує, постійно е, записувати щось ручцями, так, в плані, ну, постійно щось з собою носити, бо, наприклад, не всі носять з собою рюкзак або сумку якусь велику, там, де це було б все нормально видно, тож, е, як варіант, записувати в будь-яку зручну вам соцмережу або, ну, блокнотик, але на телефоні. Дуже зручна річ. Ем, Один з варіантів є, це те, що я піддивився у інших блогерів, як вони, або просто людей, які так само ведуть якесь соціальне життя. Багато людей собі будує такі, знаєте, Excel-таблицю, так би мовити, такий чек-ліст на день, що треба зробити. Вони будують реально в Excel-таблиці з графіками, там роблять якусь навіть свою встигаємість і так далі. Взагалі є дуже багато програм для телефону, так і для комп'ютера застосунків, так, які можна використовувати для особистого графіку, аби розподілити його правильно і зрозуміти, ну, які справи є пріоритетними. Плюс там буде видно вашу встигаємість, що ви встигли зробити, що не встигли, що хотіли би, майбутні там якісь мінімальні правки, ремарки, побажання. Коротше, дуже класні штуки. От. Планування дня. Ну, давайте, давайте так домовимося, що типу, це не є якісь поради або суперлайфхаки для життя. Це просто я вам кажу, скажімо так, коротку вижимку інформації, яку я дізнався і от презентую зараз вам одним подкастом. Ну і якісь речі, можливо, я особисто сам використовую в житті на своїй практиці, і тому можу поділитися, що у мене це спрацювало. О, тож перше, це чітка структуризація дня. Завчасно прописана десь на чомусь, на папірці, в блокноті, не має значення. Друге, як структурувати день? Прибрати, можна прибрати все зайве. Наприклад, ну, скажімо, таке питання. Чи задавалося питанням, скільки ви в день дивитесь е, якоїсь непотрібної інформації? Наприклад, той самий TikTok, рілси, шорти, не має значення. На це, якщо порахувати, уходить дуже багато часу. Прям дуже багато. А, якщо до цього додати, наприклад, якісь там посиденьки в соцмережах, а, або, можливо, коли ви щось гортаєте, дивитесь для себе, якщо ви не досліджуєте нічого і, ну, це не є якоюсь професійною діяльністю. Що я маю на увазі професійна діяльність? Це от коли вам, наприклад, потрібно там купити собі додому, давайте, хай це буде нова сковорідка. Ви все одно певний час витрачаєте на те, щоб дослідити, яка краще, який є діаметр, ціни, де можна замовити, а можливо взагалі не купляти, там, я не знаю, справлятися тільки каструлею, або, можливо, взагалі там купити щось інше. Ну от, все одно ви якийсь час досліджуєте. От якщо ви досліджуєте для того, щоб покращити своє життя, це є результативним. Якщо ви просто гортаєте інтернет або сторінки, або будь-які маркетплейси з точки зору, ну, може, щось цікаве знайдеться. Ну, це так само можна записати в марнотратство часу. Якщо прибрати і прослідкувати, раніше, якщо прослідкувати протягом дня і прибрати такі подібні речі, ви зекономите собі достатньо велику кількість часу. Це правда. Бо по статистиці середньостатистична людина зараз витрачає мінімум годину, а то й дві, а навіть більше годин в день на перегляд просто оцих от коротеньких відео.
Це, ну, це занадто багато. Дві години в день це можна було багато чого зробити. Від того потім у людей з'являються проблеми, вони кажуть, що вони нічого не встигають, хоча при цьому дивляться аля начебто якийсь корисний для них контент, який фактично не несе ніякої користі абсолютно. Далі. Третє. Можна покращити те, що є. Якщо протягом дня ви знаєте, що там вам, наприклад, треба там якийсь час виділити на прибирання, на роботу, доїзд на роботу з роботи, приготувати поїсти, так? А, ну, якісь стандартні базові речі, які ми в цілому робимо, ну, щоденно або там раз на тиждень, умовно. А, можна об'єднувати справи. Наприклад, я коли прибираю, я прибираю під музику. Мені це дуже важливо, мені так, по-перше, це дається легше, по-друге, більш приємніша атмосфера, в-третіх, навіть в якійсь мірі робиться це набагато швидше. Оскільки сам факт наявності прибирання, він трошки дратує людей, оскільки вони думають, блін, треба щось робити. А коли ви це робите під кайфову вам музику, це прям, ну, не сказати, що прям вау, як щось змінює, але як мінімум стає легше. Набагато. Ем, так само можна слухати подкасти або дивитись якісь відео на Ютубі фоном, так, якщо ви, ну, так, так само дивитесь Ютуб, як і цей подкаст, як мінімум. Можливо, ви зараз їсте, або прибираєте, або десь кудись їдете на роботу. Ем, немає значення, сам факт. Можна це робити паралельно, і таким чином ви також собі економите дуже багато часу. А, по-перше, ну, зараз можна ще сказати про тих людей, які не можуть щось робити водночас, так, дві-три справи водночас, це, ну, для деяких це важко. Але в цілому, якщо інформація не є для, для вас якоюсь супер надважливою, умовно, якщо ви там фоном собі увімкнули подкаст, навіть якщо цей, його зручно слухати. Я для того намагаюсь тримати стабільний один темп, тембр голосу, для того, щоб, ну, воно було таке трохи монотонним і сприятливим для слуху. Можливо, в майбутньому подкасти будуть більш емоційними, але зараз це так, так би мовити, прощупування почви, аби зрозуміти, як краще записувати взагалі ті подкасти. Ну, от. Бо я так само, якби, як і всі інші, колись починаю вперше, і мені треба зрозуміти свій темп, як мені зручніше, як аудиторії зручніше, приємніше і так далі. Так от, а я до чого це? Можна поєднувати речі. Ну, здавалося б, це, типу, я кажу щось елементарне, але насправді дуже мало людей це роблять. Багато людей, коли сидять на роботі, вони виділяють весь час роботі. Я таких людей не засуджую, але просто за те, що ніхто, по ідеї, ну, якщо вам, звісно, не забороняють, ніхто вам не забороняє дивитись відео на фоні або слухати музику на фоні. Таким чином ви покращуєте собі момент робочого життя і паралельно робите ще додаткову справу.
Ну і виходить, що ви додатково покращуєтесь зверху, що є дуже чудовим. О, тож третє, це виходить оптимізація м- тих речей, які вже є на даний момент. Е, четверте. Треба, ну як треба, скажімо так, можна. Можна спробувати собі розписати одно, ну, один день зі свого життя і вирахувати, на що йде весь час і куди він саме йде. Умовно, що я кажу саме підрахувати. Наприклад, ви знаєте, що там у вас доїзд на роботу займає близько однієї години або двох. Немає значення, давайте візьмемо одну. І е, з роботи ви йдете також одну годину. Тобто вже дві години пішло на доїзд, е, приїзд з роботи. Е, наприклад, ви прокидаєтесь о сьомій ранку, так, аби зробити всі свої справи, поснідати, можливо, там хтось йогою займається, або якісь свої буденні справи, або в ігри пограти, ну, немає значення, сам факт. От, прокидаєтесь о сьомій. От, і от давайте візьмемо, що ми, ну, в середньому лягаємо, наприклад, по-правильному, так, щоб було б вісім годин на виспатись, тобто нам треба лягати об одинадцятій, нашому такому <clears throat> уявному герою. Тобто у нас фактично весь наш час це з сьомої по одинадцяту. Тобто виходить, е, скільки? шістнадцять годин, правильно? Правильно. З шістнадцяти годин ми віднімаємо дві години на доїзд. Залишилось чотирнадцять. А з чотирнадцяти годин ми віднімаємо ще три години на обід. На роботі одна година і дві години це вдома на поснідати, приготувати, повечеряти і так далі. Або, можливо, скласти собі обід на наступний день. Е, мінус три години. У нас залишається вже одинадцять годин. Е, вісім годин у нас йде на роботу. Лишається три години. Але е, в ті вісім годин, які робочі, можна також доєднати якісь буденні свої справи. Наприклад, ви в цей час ви можете спокійно ем, повідписувати людям по роботі або не по роботі. Е, наприклад, мого товариша, він оплачує комуналку і займається якимись е, хатніми справами, які там не потребують присутності в цілому квартирі, так? Але вони потребують час. Ну, там перевірити, там рахунки, ще щось, е, там звірити бюджети, можливо, там порахувати щось, замовити е, і так далі. Ну, от. Це так само можна робити на роботі, оптимізація процесу йде. Е, так само послухати, дізнатися якусь нову інформацію, щось подивитись, так само це можна встигати ще під час роботи. Тому фактично, ну, полови... ну, давайте так, будемо по-чесному, у нас полови... одна третя життя у нас іде на роботу, одна третя життя у нас іде на сон. Тобто фактично на себе, нас самих лишається лише одна третя, тобто вісім годин з робочого дня, двадцятичотиригодинного, так? І то, з яких ми половину витрачаємо на якісь буденні справи.
От. Е, давайте повернемось до підрахунків. У нас лишається три години. три години – це, по ідеї, той час, коли, ну, в принципі, типу, ми його витрачаємо повністю на себе. Оце ті три години, коли можна пограти в ігри, там, я не знаю, подивитись серіал, фільми і так далі. Це ті саме три години, які, ну, вони, ну, ніде не фігурують, і вони саме вільні. Коли там не треба займатися чимось, додатковими якимись справами, і не треба перейматися через те, що щось не зроблено. Так от, от ми розписали середньостатистичний графік людини, ну, середньостатистичної людини, яка працює. Тобто можна зрозуміти, що кожен день є три години особистого часу. Але, як показує практика, нам його завжди не вистачає. Ну, от. Тому що, по-перше, ми не всі лягаємо об одинадцятій, ми не всі прокидаємось о сьомій. Тобто, фактично, ми мало спимо. Ми спимо не вісім годин, а шість. Тобто, вільного часу у нас лишається п'ять годин. Але головне питання, чи всі ми витрачаємо ці п'ять годин на продуктивність? Або на те, що нам дійсно потрібно? Я думаю, ні. Умовно, моделюємо так само ситуацію. Можливо, ви б хотіли б покращити свої навички у готуванні. п'ять годин можна було б використати в ціл-, цілому, прям на все готування, враховуючи ще те, щоб можна було піти в магазин, закупитись, повернутись. І все це приготувати по рецепту. Але оці п'ять, умовні наші там три-п'ять годин, у кожного по-різному, так, це і є розтрата умовно в тупий якийсь такий напрям, чисто через те, що ми його просто розсираємо протягом дня. Бо ми все одно приходимо замучені після роботи, ми все одно втомлюємось, нам нічого не хочеться робити, а потім іде оце зараз полежу, відпочину, а там півгодиночка, а там годиночка, і в результаті отак от оп-оп-оп-оп-оп, і наші п'ять годин, вони фактично перетворюються в там, дай Бог, щоб одна година лишилась, коли у вас є дійсно час щось поробити. Елементарний приклад на собі одразу показую. Я взагалі не думав, що сьогодні буду робити цей подкаст. От, але, знову-таки, зібрався з думками, сів, вирішив, що треба записати. Бо, якби, думок багато, тем багато. Я буду намагатись робити їх так, щоб вони не пересікались між один, один з одним думки і теми, аби вам було цікавіше слухати. Якщо вони пересікаються, то, ну, мається на увазі, хай вони дотично зачіпають один одного, але не повторюють. Це важливо. Тож, ем, Фактично, знову-таки, я зі, св... зі своїх, так би мовити, умовних там п'яти годин або там трьох годин на день, так, які в мене є, я от виділив цілу годину на підготовку до зняття подкасту, і зараз іде його вже запис. Ну от, і, до речі, зараз вже одинадцята вечора, тож фактично я би вже мав би спати. Це, це те, про що я казав, що фактично ніхто не лягає спати об одинадцятій, ніхто не прокидається о сьомій, типу ідеальне прям, ідеаль, ідеальні умови задля того, аби <clears throat> по ідеї правильно існувати. Ну, от, ідеальні начебто умови, але насправді то не так. Тож, до чого я веду? Ми дуже багато витрачаємо часу просто впусту на те, що ми нам просто хочемо перепочити, отримати легкий дофамін у вигляді якихось, можливо, ігор на телефоні, або соцмереж, або відосиків. І це насправді сумно. Бо цей час, який кожна людина хотіла би витратити на себе або на своїх близьких, там, на другу половинку і так далі, вона його витрачає фактично просто в тупу, розсираючи його протягом всього дня. От. Звісно, я розумію, що ми люди, ми живі, і нам всім хочеться відпочити, побайдикувати і так далі, і ми не є роботами, які там будуть бездоганно виконувати свою місію, бути сто, мати сто відсотків ка ка де, так, коефіцієнт корисної дії, якщо раптом хтось не знає. Ну, тобто, ну, це нормально. Це абсолютно нормально, в цьому немає нічого поганого, просто тут питання в тому, чого ви хочете. Якщо у людини запит, наприклад, чогось досягти або чогось навчитись, то розсираючи вільний час протягом дня, фактично лишається лише два дні в тиждень, субота і неділя, аби займатися своїм якимось хобі або ще якоюсь справою. Але, як ми всі прекрасно знаємо, що в неділю, скоріш за все, більшість буде відсипатись перед е, важкою робочою, важким робочим тижнем, або не важким, але все одно робочим тижнем. А в суботу зазвичай всі роблять ті справи, які не встигли зробити протягом тижня. Або навпаки, ну, в суботу з неділею міняють, або там їздять відпочивати в бари, клуби, там, ресторани, немає значення, сам факт. А субота, неділя, вони в прямому сенсі вихідні, вони тому і вихідними називаються, але так само є люди, які в суботу і в неділю працюють. От. Тож, я за те, що якщо так порахувати, то у нас за життя не так багато часу є особисто на себе. От. Тому головна думка цього подкасту в тому, що якщо у вас є велике бажання чимось займатися, ви хочете витрачати свій час виключно на те, аби ставати кращими, то є сенс передивитись графік. Ну, от, як я так кажу за себе. Я передивився графік, що я роблю в день не так, а що так, де я витрачаю часом ну, просто марно кудись, він там зникає повітря, а де я витрачаю час з дуже великою користю. Ну, от. І тому, якщо оптимізувати свій робочий день, підлаштувати його, зробити його для себе більш зручним, розписати в першу чергу, це, можливо, в якійсь мірі навіть допоможе. Якщо ситуація, якщо людина лінива, не хоче, взагалі абсолютно не хоче нічого робити, їй ліньки розписувати, запарюватись, думати, от просто хочеться жити життя. Якщо є потреба в тому, щоб зекономити собі час, аби потім позайматися чимось десь, щось і так далі, можна собі просто власноруч робити якісь помітки в голові, умовно там, давати собі якийсь там таймер е, часу. От умовно. Ем, прийшла там... Ні, давайте не так. Прокинулась людина. Е, першим ділом, що з вас всі роблять? Е, скоріш за все, йдуть в соцмережі подивитись, хто там відписав, або там якісь робочі чатики, або ще щось і так далі. І це є нормально, це вже наше звичне життя. Якби телефон в нашому житті став невід'ємною частиною, такий пристрій, який потрібен всюди, завжди, і він актуальний. Так от. Першим ділом, коли ми прокидаємось, так, бо я теж відношусь в цю касту людей, що ми робимо? Правильно, ми піднімаємо телефон і дивимося соцмережі. Аби не розтрачувати свій час впусту, можна собі давати умовні таймінги, якими йде закріплення. Що я маю на увазі? От, наприклад, встали ви о сьомій тридцять. Ви такі, так, окей, подивились телефон, одразу побачили, що сьома тридцять. Е, заліпли там в рілси, наприклад. І можна поставити самому собі мітку і сказати, так, окей, я вже в це вляпався, мені цікаво подивитись відео, або там що мені друзі наскидували, поки я спав, або там ще щось, ну, немає значення. Умовно ставиться собі мітка, там, наприклад, чітко о восьмій, я відкладаю телефон і йду там займатися своїми справами. Там прокидаюсь, снідаю, чищу зуби. Можливо, хтось з вас вже, ну, на роботі в цей час. Ну, я не можу вгадати графік кожного, тому просто, ну, ви можете собі прикласти на свій, на свій графік і зрозуміти, е, про що йде мова. Тож, повернемось до теми. Е, таймінги собі давати певні, тобто стопори в моменти, коли ви розумієте, що вже пройшов час. От о сьомій тридцять прокинулись, сказали так, о восьмій я відкладаю телефон, і все, відкладайте телефон. Ем, хтось логічно задасть питання, а якщо не вийшло? Якщо не вийшло, я не допоможу, все. Якби можна на цьому подкаст закінчити. Ну, дійсно, е, немає якогось прям е, скажімо так, чарівної пілюлі, яку ти приймаєш, що у тебе все як рукою знімає. Такого немає. Або у людини є воля, наснага, мотивація ставати кращою, вона бере, просто це і робить. Якщо цього немає, ну, як би хто не старався, все одно його буде це пожирати, пожирати, пожирати до тих пір, поки ем, не буде розуміння того, що життя йде впусту, або поки не буде розуміння, що хочеться чогось іншого. Я навіть не кажу краще, просто іншого. Тому це просто особистий вибір кожного. Тому давайте зробимо якийсь висновок, підведемо, підведемо, так, так би мовити, висновок. Коротше, аби не просирати час, більшість людей просто що робить? Правильно, вона просто бере і змінює своє життя. От. Е, допомогти можуть такі речі, як оптимізація графіку, повністю його написати з нуля, в цілому його прописати як, і підставити собі, як він зручніше поставити все по поличкам розписати, або робити помітки. Це такий умовний там, ну, там, топ чотири, топ п'ять речей, які, можливо, вам допоможуть в цьому. Ем, якщо я знайду якісь інші методи, якщо ця тема буде далі цікава, буде ще один подкаст на цю тему. Ну, от, але допоки все, що я перевірив, можу сказати, що воно працює, це от воно було зараз викладено, викладено в цьому а, відео ролику виходить. От. Тож, всім гарної ночі, всім смачного, хто їсть, і на цьому буду завершувати.